Волонтерів на підмогу. Залучити добровольців до рятувальної справи вирішили місцеві надзвичайники. Кажуть, враховувати досвід інших країн, де громадяни допомагають фахівцям у разі стихійного лиха. Тож відтепер усі бажаючі можуть у будь-який час зареєструватися на вебсайті управління Де Ес Ен Ес. В анкеті достатньо вказати свої контактні дані і вид діяльності, яким ці люди можуть займатися.
Наприклад, допомога під час пошуку людей в горах чи під допомога на воді. Так само різні види <clears throat> засобів, які вони мають у своєму розпорядженні. Це можуть бути чи плавзасоби, чи машини підвищеної прохідності, чи навіть собаки для пошуку. Для того, щоб надавати допомогу населенню під час виникнення надзвичайних ситуацій природного та техногенного характеру, також соціального.
Раніше, кажуть рятувальники, громадяни долучались хіба що до роз'яснювальної роботи серед населення, однак виявляли бажання допомагати під час надзвичайних ситуацій. Тепер з добровольців сформують групи, для яких проведуть навчання та інструктажі. А після цього волонтерів залучатимуть для ліквідації наслідків повеней, снігопадів та інших стихійних лих.